Остання доба 24-го року на фронті видалася дуже активною. За даними генштабу ЗСУ, відбулося 191 бойове зіткнення. Росіяни не припиняють тиснути на Волчанськ. З іншого боку, Харкова наші захисники стримують навалу на, на Куп'янщині. За добу тут зупинено сім ворожих штурмів. Значно складніша ситуація на Донеччині, намагаючись захопити Покровськ, окупанти 57 разів атакували позиції збройних сил на околицях міста. Ще один епіцентр боїв Курахове на цьому. Напрямку відбито 20 атак. Активізувалася ділянка фронту і на підступах до Краматорська. 32 штурми відбулися минулої доби у районах Часового Яру, Ступишок, Білої Гори та Претеченого. Єдина ділянка, де напередодні Росіяни не намагалися посунути лінію фронту. Це Гуляйпільський напрямок на Запоріжжі. Поставити війну на паузу неможливо навіть у новорічну ніч. Попри все, росіяни не припиняють гатити по прифронтових територіях. Внаслідок чергового обстрілу в Успенівці Покровської громади загинула людина. Також на Донеччині під ворожим вогнем опинилася Костянтинівка. Тут пошкоджені три приватні будинки, два газогони та лінії електропередач. Від атак росіян руйнування житла зафіксовано також у Часовоярській громаді та сіверську. В останній день 24-го року з регіону вдалося евакуювати 106 і цивільних серед них 14 дітей навіть у переддень нового року ворог свою активність на фронті не зменшував на Лиманському на напрямку. Росіяни і далі сотнями кидають в атаку своїх піхотинців, влаштовуючи так звані м'ясні штурми. Та розбивати скупчення противника з артилерії чи танків не завжди раціонально і з ворожою силою добре справляються дрони Камікадзе, особливо коли відповідні снаряди та ФПВ в руках досвідченого оператора. І нині саме завдяки безпілотникам бійці Нацгвардії Рубіж на цьому напрямку активно зупин. Нють такі штурми і прикривають нашу піхоту. Більше у репортажі Олега Корнієнка. Дрон на шаленій швидкості піднімається у небо вище і вище, а потім кружляє. Та це не бойовий виліт Бійці тестують одну з нових партій півішок. Їх щойно забрали з лабораторії, де переналаштовували під потреби фронту. Ризький фактор. Це завжди таке, що воно може все працює в моїх руках, а через п'ять хвилин це все-таки електри, електрична схема. Е, вона не та температура чи щось. Дрон вже коректно не працює. Він відповідно, на позиції не поїде, і пілот його не візьме. Дрон тестує, боєць на псевдолео. хоч на фронті він лише кілька місяців, та на його рахунку вже сотні бойових вильотів. Більш всього відпрацьовував по бліндажам, по піхоті. На нашому напрямку, на жаль, нема техніки. Вона дуже скритно переїздить під дію реба, а так завжди піхота, бліндажі. Керувати дронами Лео навчився ще у цивільному житті, займався авіамоделюванням, літав і збирав самі коптери. І вирішив, що я можу допомогти нашій армії, і прийшов мобілізувався до національної гвардії. Поряд 24-річний боєць на псевдовікінг. Він теж доброволець і теж тут нещодавно. Щоправда, сам він з Литви кілька разів приїжджав в Україну як волонтер, а потім і сам взяв зброю до рук. Алакиця. Uh, я Люблю армію. Мені подобається весь час вчитися чомусь новому. Я професійний військовий, тому я приїхав сюди, щоб отримати досвід і допомогти вам. Тепер вони щодня пліч опліч у лавах бригади Рубіж випалюють ворога на Лиманському напрямку. Літати вкрай складно, все нашпиговане репсистемами. системами Та бійці навчилися їх оминати і щодня проріджують путінську армію. Якщо ми не зупинимо його тут, то доведеться його зупиняти в іншій країні. І я сподіваюся, що ми зупинимо його тут. Та й ворог постійно вчиться вдосконалює своїх операторів і запускає в бік нашої піхоти сотні дронів. Тож захисники збирають на реп системи і як новорічний подарунок для них просять задонатити. У нас вже й літачки, якікадзе. Ми завжди розвиваємося, тому що розвиток це наше все. Ми повинні завжди удивляти нашого ворога. Щоб... Вони ніколи не розслаблялися. Дрон проходить тестування, і але, бійці але, забирають його на бойову роботу. А в лабораторії і далі кипить робота над іншими коптерами. Бо що більше уражень, то менше у ворога шансів пройти далі. Ось це сіми да? так? На да, дрон Вона... це найбільш поширені. Вони ходить залізіми діймові. Да, вони саме більш поширені. Це... Це у нас є десятидіймов. Начні Олег Корнієнко за Харкомах. Факти сітів єдині новини.